Рівнянка Ірина разом із шестирічним сином вже не вперше приходить до пункту незламності, що на вулиці Євгена Коновальця, дев'ятнадцять. Жінка розповідає, у квартирі холодно, тому приходять, аби хоча б зігрітись, випити гарячого чаю.
Я то вже тут один раз була, це вже ми в другий раз. Дитині тут, ну, подобається, ну так як у нас світла на мікрорайоні зараз немає, а дитина в нас трошки приболіла, то ми вже сюди прийшли, щоб його трошки погріти. Бо як не як в хаті холодно, панельні дома, отоплення відключають при світлі. Прошлий раз ми питали, то можна було, щоб заряджати тут телефона?
А ось інша рівнянка Юлія прийшла до пункту обігріву, аби підключитись до мережі інтернет, адже по роботі має онлайн-конференцію. А оскільки світла на мікрорайоні не було, довелось йти до пункту незламності. Жінка відзначає, особливо рятують такі пункти, коли у будинках по п'ятнадцять годин немає світла, а відповідно і тепла. Але каже, потрібно їх більше, адже мікрорайон густо заселений.
В загальному дуже обдумано, дуже розумно, тепло.
Які...
Система обігріву, ну, зігріває то точно, бо я прийшла, вроді би, здалося, що прохолодно, але вже зараз то жарко, я вам скажу.
А як
То можна прийти погрітися і взяти з собою і комусь принести гарячого чаю. Тому дуже розумна ідея.
зарядка, інтернет?
Зарядка, інтернет, да, заряджаємося, все допомагає швидко, оперативно. Ми просили, щоб поставили зверху е, пункти обігріву на стадіоні або хоча б ще тут зверху теж в парку, бо це рай-, спальний район і дуже багато дітей, і пенсіонерів, вони не можуть вийти. Я особисто в дев'ять годин вечора пенсіонерки брала телефона, приходила сюди і заряджала телефона. І чай звідси брала в термосі і заносила, розносила, бо вони реально не можуть дійти.
Також цілодобово чергують у пункті і медики. Вони розповідають, найчастіше звертаються люди літнього віку з проханням виміряти артеріальний тиск. В аптечці мають ліки різного призначення.
Приходять в основному люди, люди тиск поміряти. Були дітки, пальчики попекли, пили чай гарячий, ну, а так ніби не було таких якихось складних випадків, все було добре. Є жарознижуючі для тиску зниження, зняти спазмолітики, біль, головний біль, є, взагалі якісь ношпа є. Багато є препаратів.
Пункт незламності за адресою Коновальця, дев'ятнадцять у Рівному був одним із перших трьох, які розгорнули підрозділи Де Ес Ен Ес області двадцять третього листопада через повний блекаут Україні. З того часу їх відвідало понад чотири з половиною тисячі громадян. Здебільшого, за словами рятувальників, рівняни звертаються до них за допомогою у вечірній час доби.
На сьогоднішній день за час його функціонування в даному пункті незламності перебували орієнтовно п'ятсот шістдесят чоловік, яким надавалася відповідно допомога по зарядженню телефонів, чай гарячий, обігрів. Люди приходили, обігрівалися, коли у них не ставало світла в будівлях. Найчастіше більшість приходять людей у вечірню пору доби, коли світло відключається з сімнадцятої до двадцять третьої, щоб взяти кип'ятку, попити чаю, підзарядити телефони.
Загалом в області розгорнуто і працює сто сорок пунктів незламності, з них дев'яносто вісім в місцевих громадах, тридцять сім в підрозділах Де Ес Ен Ес, чотири в ер ве а та один в О В А.
Наша задача Підготуватись і розгорнути такі пункти незламності, пункти обігріву по всій території області, щоб це була така всеохоплююча система пунктів незламності. Ми закликаємо постійно і звертаюся зараз до представників бізнесу надавати можливість людям обігрітись, зарядити гаджети в тих точках, де є генератори, де є можливість підприємствам надати ці послуги.
Адреси усіх пунктів незламності можна знайти на мапі сайту незламність крапка гов крапка ю а. За словами начальника О В А, їх кількість збільшуватиметься задля зручності та доступності усіх груп населення. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.